Такс. Так. Чудове з'єднання, каже. Сподіваюсь, цього разу не вилетить, як минулого разу. О, що, серйозно? Ніч? <clears throat> А невеличке пояснення. Це друга частина а, рубрики а, Чіловий Майнкрафт. А, минулої серії ми зробили доволі багато. А, ми роздобули залізку, діамантову, до-, діамантові інструменти, а, зробили портал в Незер і знайшли там бастіон. А, за кадром я побудував такий е, будиночок, хоча, скоріш, це форпост е, для оборони вночі від, е, від монстрів. Я нафармив скелетів павуків, зробив собі лук, добув стріл. А, так що, гадаю, ми можемо відправлятися в Незер. А, раніше а, я не йшов іще у бастіон, через те, що бастіон знаходиться по, ну, через лавове озеро, яке, через яке треба пробудуватися. А там патрулює один дуже неприємний гаст, якого треба прибрати. Тож я був вимушений фармити на луки стріли. Воно, чуєте? Воно, воно стогне. Ам, тільки де воно засіло? В засідці. Ага, ось воно де. Ой-ой. Та ну... У мене... У мене лагає. Nice. Прекрасно. Тепер можна вже будуватися, я гадаю.
Так, ні, я, мабуть, не буду ризикувати, бо у мене Майнкрафт лагає. Ну, ось як зараз, наприклад. Я гадаю, що не варто ризикувати хардкором заради швидкості пересування. Ось так. Прекрасно, ну просто чудово. А ось ми прямо над бастіоном. А, і ми зараз якраз таки ідеально над золотими блоками. Тож, якщо ми так впадемо, та нам дали досягнення, і ми можемо добути, добути це золото. А потім піти лутати бастіон. Прекрасно. О, я ще одного гаста чую. Так, ага. Раз. Що ж, варто, мабуть, спробувати зайти з іншого боку. Головне, щоб він на мене не звалився. А! Ох! А, він не звалився зверху, він підійшов знизу. Ух. Добре, що у мене рефлекси хороші. Воно знову закінчилось, та? Та? У мене є таке дуже погане перечуття. А, ні. Ні. Окей, прекрасно. А, просто минулого разу а, я пробував ще до цього запустити стрім. А, але воно, на превеликий жаль, не, не захотіло працювати. Так, ось ця фігня прям тут переді мною. А, я збираюся використати три секунди безсмертя, які мені дадуть, коли я перезайду, щоб втекти звідти, а якомога подалі.
Так, ні. <laughs> Окей, такс. Такс. <laughs> Йой. Ох. Чорт забирай, небезпечно. Так, і чи вартий е, цей ризик, ризик того? І ось ці свині тут. О, чорт. Якого біса? Я просто ненавиджу, коли на мене хтось так звалюється. Це найнеприємніше, що тільки може статися в хардкорі. Це якщо хтось на вас впаде. В незері особливо. Ну або в шахтах. Еквівалент приблизно однаковий. У мене закінчуються блоки. Але я до сих пір дуже-дуже сильно хочу це зробити. Ось! Брутальна фігня. Так, <laughs> заблокувався. Фух, окей.
Ой-ой. Я не знаю, де вони засіли. Так, це нормальні чувачки тут ходять. Раз. Здається, мені час повертатися. Бо тут я не думаю, що я щось знайду корисне. Бо тут поки що порожньо. Йой. Такс. Так, будь ласка, не падайте на мене. Раз. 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 Раз, на мене поки що досі ніхто не звалився. Будь ласка, відійди. Окей, це кінець бастіону. Блін, де там... А... Мені взагалі дадуть вилізти чи як? Кого біса? Та ну ні, та ну ні, це не то. Це не те, що треба. А, раз, ладно. Оно, воно. Хопля, готово.